Чи бувало у вас відчуття, що проживаєте це життя трошки не так? Як наче ви щось упускаєте? Психологи називають це,
Тривожним типом особистості.
я ж називаю це бардаком. Коли в голові бардак, я починаю прибирати дім. сто відсотків робоча схема. Можна було б ще відмовитись від телефону, гаджетів і бутербродів, та до цього рівня самопізнання я ще не дійшов. Я рідко буваю вдома. Мій графік завжди про ранок і вже пізню ніч. Мені абсолютно окей. Принаймні зараз. Принаймні я так хочу думати. Але хочу створити такий простір, щоб хотілося частіше бути все-таки вдома. Тому, коли я побачив цей стілець, стався меч. Я розумію, що це супер непрактична тканина, і, скоріше за все, я обов'язково щось туди пролью. Ну і хуй з ним. Зате тепер буде прикольно читати книжку. А ще я люблю гуляти сам. Хоч іноді думки сильніші за мене, а іноді я сильніший за них. Так кожний день ми і боремось. Іноді я лишаю цих двох і просто їду відкривати нові місця. Цей раз Витачів. Бачив, читав, але щось не знаходив час. Чи треба щось говорити вам про види? Думаю, ні. Хоча мотивація купити набір молодого діда, а це власний стільчик, стіл, термос, стали ще більшими. До речі, на цьому схилі є знаменита пекарня. Там офігенні синабони з домашнього тіста і сметани. Приїжджайте, а бардак викидайте в смітник. Добавляйте цього простору, який бачите перед собою, і живіть це життя.